Контрабанда – це там історія, в яку зав'язані там Держприкордонслужба, митниця, там і поліція, і безліч інших, да, органів влади. А у вас є повноваження займатися розслідуваннями, які стосуються оцих органів влади?
Ну, я так трошки, напевно, скажу по-іншому, що контрабанда – це виключно підслідність Бюро економічної безпеки. У нас є певна проблематика з нормативним врегулюванням, щоб ми могли якісно розслідувати цей вид кримінальних правопорушень. І ми зараз вживаємо всіх необхідних заходів для того, щоб ми могли втілити це в життя, тому що це насправді проблема не лише суто українська, це і теж є проблема для Євросоюзу. Міжнародних.
Українська контрабанда є проблемою для Євросоюзу.
Так. Цигарки, наприклад. Ну, це ж, тобто це втрати вже безпосередньо для економіки Євросоюзу, і це одне з наших зобов'язань перед Європейським Союзом — ефективна протидія цьому злу.
Підтримуючи вас, Євросоюз, Єврокомісія, МВФ очікують, що українських цигарок в Португалії не буде, так як зараз контрабандних.
Я думаю, так, і те, що Україна зможе більше використати внутрішні ресурси для задоволення своїх потреб. Тому що якщо така кількість коштів знаходиться в тіні, витягнувши їх звідти, ми зможемо бути більш самостійними і незалежними в прийнятті тих чи інших рішень, які стосуються фінансів.